Привіт! Я, як будь-яка жінка, як будь-яка пані, дуже люблю прикраси, біжутерію. Особливо, якщо ця біжутерія, ці прикраси пов'язані з моєю улюбленою хімією або з будь-якими природничими науками. Я вже вам хизувалася, показувала подарунок від своєї учениці, у якої золоті ручки, яка робить ось такі брошки. Зараз я покажу вам її ближче. Ця брошка уявляє собою дві пробірки, які наповнені одна жовтою, а інша синьою рідиною. Ви бачите якість роботи. Це золоті ручки і навіть і ім'я оцієї дівчини таке цікаве – Алісія. І Алісія на днях мені прислала інший подарунок, який вона також зробила своїми руками. Ну, по-перше, хочу вам показати, як представлений цей подарунок. Подивіться, ось який такий сумочка чи сундучок, де знаходиться ще одна хімічна брошка. Відкрию його. Вам цікаво? І ось тут знаходиться брошка, яка виконана всього у двох кольорах. Давайте разом роздивимося, що це таке. Я думаю, що ви впізнали. Це оптичний мікроскоп. Звісно, ви скажете, не у кожного хіміка він є. Виконана брошка всього у двох кольорах – у чорному та сріблястому. Але подивіться, як при цьому вона вишукано виглядає. Вона прикрасить будь-яку сукню чи костюм. Мікроскоп. Навіщо він хіміку? А давайте згадаємо, що жодне вивчення мінералу не обійдеться без мікроскопу. Тобто мікроскоп потрібний геохіміку. Чи працював такий видатний геохімік, як наш відомий Вернадський, без мікроскопа? Точно ні. Але в нашому уявленні мікроскоп – це те, що знаходиться в кабінеті біології чи у медичному закладі. Мікроскопи активно використовуються в ювелірній промисловості, при виготовленні мікросхем. Ну і, звісно, контроль якості будь-якого продукту точно не обійдеться без мікроскопу.
Я думаю, що ви зрозуміли, що я в захопленні від цього подарунка. Я дуже люблю, більше, чесно кажучи, люблю дарувати сама. Але, одержавши такий подарунок, хочу показати вам його зблизька іще раз. Не можу сказати, що тепер мені подобається більше. Дарувати чи одержувати такі подарунки самій. Тепер я ось чіпляю. Це можна зробити за допомогою ось такої голочки. Подивіться, як виглядає зворотньо оця частина брошки. І поміщу її на свій світшот. Правда мені личить?